Вітаю вас на каналі. Сьогодні продовжую архівне відео нашого мрійного будівництва. Вже завершив я облицювання нашого фундаменту. Одразу розпочав з облицювання фундаменту для того, щоб не робити армопояс, будувати будинок. Це було, звичайно, швидше, але потім потрібно буде робити щось з фундаментом, потрібно його чи штукатури, чи плиткою обкладати, чи пінопластом, все воно з часом буде відпадати, тож вирішив робити знизу, не спіша, і все, щоб було на, на віка. Зробити внутрішній армопояс. Вон щебінь вже возять, дороги добивають нам, тому через оті автомобілі приходиться будувати будинок, тому що старий вже, мабуть, буде надвоє скоро колоться. А сюди, я думаю, вкину багато арматури, буде він зв'язаний дуже сильно арматурою, для того, щоб стояв довго, довго і якісно. Давайте поглянемо, як в мене вийшло облицювати наш фундамент, тому що робив я це перший раз, ніколи не займався я кладкою каменя. Ну, не судіть строго, хто там професіонали будуть дивитись відео, тому що робив я це перший раз. І вирішив робити я для того, щоб сховати армопояс внутрі, підняв вище, як бачите, бровка піднята, фундамент. Підняв вище фундаменту для того, щоб всередині сховати армопояс. Вложиться арматура, поставиться середня рештовочка і зальється міцним бетоном. Все, пішли подивимося, що в нас вийшло. Ну, а висновки ви вже зробите самі. Ну, ось загальний вигляд нашого фундаменту. Ось така кладочка у мене вийшла. Мурував на сажі. Загальний вигляд ось такий він має. Кому сподобалась, звичайно, моя робота, одразу прожимайте лайк для того, щоб я зрозумів, чи вийшло в мене на даному етапі будівництва. Ну і можете, звичайно, написати коментар. Я не обіжусь, приємно буде почитати. Хтось висловить свою думку щодо моєї кладки. Ну, ось такий у нас буде фундамент. Зараз поглянемо і з іншої сторони, звичайно. Ось так. Давайте пройдемо, подивимося кладочка. Ось така кладочка у нас вийшла. Ну і ось з іншої сторони теж має ось такий вигляд. Роботи досить багато, тому що п'ятдесят чотири метра погонних. Ну і фундамент, як бачите, височенький, близько вісімдесят сантиметрів з цієї сторони, з цієї сторони трішки нижчий, але фундамент височенький. Ну і роботи довелося зробити дуже багато. Довозив ще трішки каменю.
Ну, пішло каменю близько одинадцяти тонн, хоча ще чимало й залишилось, але залишився, як бачите, камінь такий тут, можна сказати, на залівку, він весь фактично без лиця залишився, тому що бив я теж його сам непрофесійно. Ті, хто б'ють уже його, можна сказати, професійно, то у них краще це виходить. Але я думаю, все вийшло на ура. Тим більше, що я зекономив дуже кругленьку суму на тому, що побив камінь сам і, звичайно, виложив фундамент сам. Ось така краса вийшла. Кому сподобалось, чекаю на ваш лайк та коментар. Ну, а ми наше будівництво вже продовжимо весною, так як сезон будівництва вже у нас закінчився. І, звичайно, те, що я планував залити армопояс, то, звичайно, природа внесла свої корективи, тому що вересень був дощовий, і я не міг, звичайно, закінчити із фундаментом, тому що поєднати роботу із роботою вдома теж було досить важко. І за сезону дощів, такий місяць дощі лили, не можна було мурувати, тому що, звичайно, воно пливе, і це неможливо було абсолютно нічого робити. Ну нічого, арматура у нас все лежить уже, тож ми, я думаю, я швидко зв'яжу армопояс. Ну і більш за все буду замовляти міксер для того, щоб залити наш фундамент. Ну і головне те, що і на руки буде легше, і саме головне в тому, що вдома ви такий бетон, який вам привезуть із заводу, ви не зробите. Люди знають, скільки чого потрібно додати для того, щоб зробити, наприклад, там М триста бетон, потрібно додати присадки і так далі. Знати все це скільки, і тоді буде ідеальний міцний бетон. Вдома як не крути, але бетон, ну, ви не, ви не вгадаєте, якої міцності він буде. Все, чекаю на вас коментарі та лайки. Ну а ми з вами вже побачимось, коли побачимо. Всім па-па.